Моя хата з краю, з найкращого краю у світі.
Ми, українці, народ, який любить і шанує один одного.
Воля та гідність – наші головні цінності.
Ми живемо за принципом «Свій до свого по своє».
Українці щасливі та успішні. Це проект про нас з вами.
Про те, як ми долаємо перешкоди, добиваємося успіху і перемагаємо.
Проект про українців, які досягли успіху в своїй справі, є щасливими людьми і хочуть поділитись своїм досвідом з вами.
Час брати відповідальність за своє майбутнє на себе.
Дивись на Бофоні, українці щасливі та успішні.
Бофон. Свій до свого по своє.